сімнадцяте жовтня. Моє вітання. Приїхали домолотить сою, яка не встигла вовремя дозріть. Там воно, виходить, та наша, а це другий сорт, темніша. І вона пізніша. Із-за цього оставили її дозрівати. Потім дві неділі дощі, потім отаке, як зараз, хмарно. Зараз влага у сої показує п'ятнадцять і вісім, шістнадцять і три. Попадає зеленкувате, бобики. Два неповні висипав. Ну і ще, коротше, должно влізти все в одну машину. Так як я казав, три гектара, може з хвостиком туди-сюди. Більше, менше, то таке. На завтра, на п'ятницю, е, на суботу. Сьогодні у нас п'ятниця. Передають дощі, неділя дощі. Зараз така погода. Хмарно. Ну а дальше, дальше вже тільки хуже буде погода. Може, якийсь день і буде сонце, але воно не спасе. Якщо воно почне. Так, в общем, то таке буде, то буде. Зараз покажу, що в кузові. Опа. Такий. Попробуємо на зуб. Є така, що не роздавлюється. Є така, як пластилін. Є така Така квасоля. Є невимолочені бобики. І їх чимало. Ну і чувствується, що сира. Ну а що робити? Згніє на полі. Ну, ще поки не чорно. Має бути пропасти на полі, то пропаде і в коморі. Да. Такий рік цей неудачний. То холод, то тепер не визріла, так вбираємо по сирому. Пилючка йде ззаді комбайна. Звісно, не та, що була в августі. Це жовтнева пилючка. Ще є на полі соя стоїть у людей. Соняшник ще є. Стоїть, кукурузу ще не починали. Сонечко хоче пробитися, но ніяк.
Може, через якийсь час і буде, але нам воно вже не допоможе. Ми повинні вже за час домолотити, тут осталося. Може, гектар. Тут своя уборочна йде. Видно, свіжо прибувші. Мало заготовили. Думали, що не будуть молотити. Ну, не будемо мішати. Хай молотять далі. Тут такий сюрприз заховався. Ой, хороший. Це капець. Ну його він світлий, видно хорошо. Ну, ми продовжуємо молотити. А вам всім пока. Хто дивиться.